До комісії.
Добрий день всім. Ну, по-перше, ви були свідками, коли я поставив включення до порядку денного мою пропозицію про <clears throat> включення в порядок денний питання створення комісії по перевірці результатів і тих сфальшованих результатів виборів 2012 року. Ви знаєте, що ми напередодні президентських і виборів до місцевих органів Ради і Верховної Ради. І ми хотіли створити комісію і дати правову оцінку разом з прокуратурою і разом з правоохоронними органами. І ви бачили голосування. Я спеціально попросив, щоб висвітлили на табло, як голосували по фракціях. Рішення, на великий жаль, не пройшло, але це є підтвердженням тому, що дуже є багато питань до виборів 2012 року. І я особисто дуже сильно хотів би, щоб ви, як відкриті засоби масової інформації нашої області, довели це до нашої громади, до громади Хмельницької області, тому що 27 чоловік сьогодні не проголосувало за дане рішення. Це говорить про те, що я не хочу бути якимсь упередженим і говорити про те, що хтось там приймав участь в фальсифікації, але результат сьогодні на лице. Ви самі побачили про те, що депутати, 27 депутатів не проголосували і рішення дане не пройшло. Значить, вони не проголосували, є на то якісь підстави. І я би дуже сильно хотів, щоб вони ці підстави пояснили громаді, чому вони не проголосували. Дуже просто ми можемо взяти документи по голосуванню, ми будемо знати повністю пофамільно, і я би вас просив би це висвітлити в засобах масової інформації. І тоді ми узнаємо, хто є хто.
Який мав бути кінцевий результат? Це мала бути просто інформація Відкликання депутатів?
Це мало бути. У нас є конкретні напрацювання по цьому питанню. Ми звертались напередодні, вірніше, по закінченню виборів 2012 року ми звертались до правоохоронних органів, якоби проводились відповідні перевірки, і є відповідь, що все нормально, ніяких проблем немає. Але питання вони існують, вони особисто зафіксовані, вони мають публічний характер. От ми тому і звернулись по цьому питанню. Як бачите, сьогодні от результат. Я би вас просив особисто і звертаюсь до вас, щоб ви дану інформацію довели до виборців нашої неньки, Богом даної Хмельницької області. Спасибі вам.